Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, і це відео буде про катастрофізацію. Власне, що таке катастрофізація? Це тоді, коли ваш мозок дуже швидко стрибає до якихось висновків. Ці висновки дуже-дуже віднесені в часі. Наприклад, я допустив якусь помилку в документі на роботі, не там поставив кому, і, значить, все, я завершу життя без роботи, нікому не потрібним, та і взагалі там в мене нічого не буде. Да? Тобто якась вірогідність між тим, що ви допустили якусь помилку в документі, навіть не кому не поставили, а якесь слово неправильно написали, і цими віднесеними в часі наслідками, все-таки є те, що ось це хтось побачить, він там комусь розповість, потім, значить, ваш начальник вирішить, що цей документ супер офігенно важливий, значить, і після цього він поставить там питання, значить, щоб вас відрахувати з роботи, і, значить, після того ви не знайдете іншу роботу, тому що у вас буде погане резюме. Ну, ви розумієте, як я натягую зараз сову на глобус, тому що ось всі ці вірогідності, якщо ми правильно рахуємо вірогідності, то вони там в ітогі залишаються там якісь мільярдні долі. Тобто, значить, між тим, як, значить, я там зробив якусь чи зробив якусь лажу на роботі, і тим, що я завершу життя нікому не потрібний, без грошей не побудую сім'ю і так далі, значить, ну, дуже мала ймовірність того, що це дійсно станеться. Але коли наш мозок катастрофізує, то ви вже, по суті, знаходитесь в тому останньому моменті. Тобто, насправді, ви просто зрозуміли, що ви допустили якусь помилку, але ви вже в катастрофі, значить, що вже сталося там щось найгірше. І, ну, насправді це те, що і є, робити з мухи слона. Насправді, ось ця стратегія катастрофізації, вона доволі розповсюджена, і, ну, студентська стратегія катастрофізації. Я там вчасно не здав якусь роботу, мене відрахують з університету, наприклад. Да? Тобто, знову ж таки, причинно-наслідковий ось цей зв'язок, він дуже малоймовірний. Да? Але розум швиденько вже знаходиться в останній точці цього роздуму, і вже ніби все це сталося, і вже це страх, ужас, кошмар і так далі. І, власне, що з цим треба робити? Як і з будь-якими такими стратегіями, треба усвідомити, що я вмію катастрофізувати, я схильний катастрофізувати, мій мозок схильний катастрофізувати. У мене така є звичка.
Вона звідкись взялася. Наприклад, в мене катастрофізували батьки, там, батько, мати, там, дідусь, бабуся, всі в мене катастрофізували, і вони мене навчили того, що, ну, наприклад, казали, що, значить, четвірка в п'ятому класі – це двійка в 10 класі. Да? Ось приклад катастрофізації, якої могли навчити батьки. Да, ось мене цьому навчили. Тобто я вчуся це відстрілювати собі, що я зараз почав катастрофізувати. Як я можу це відчути? Якщо в мене так різко так паніка зросла, то значить щось я почав, значить, робити, і на це варто звернути увагу, що там мені в голові відбувається. Тож, навчитися це відслідковувати. Далі ви можете взяти аркуш паперу і, власне, написати. Наприклад, значить, не здав роботу, будемо на прикладі студента, не здав вчасно роботу. Викладач це помітить, і, значить, він так мене візьме на олівець і потім мені поставить погану оцінку. Значить, ця погана оцінка, вона буде стояти у мене в заліковці, і всі інші викладачі це будуть бачити. Значить, і вони будуть вже схильні мені ставити гірші оцінки. І, значить, і гірші оцінки буду ставити, і там, значить, у мене там все піде погано, погано, да? Ну, ви розумієте, що, значить, я зараз, ну, так же, як я це говорю, навіть якщо ми це почнемо виписувати, то ви вже побачите, що це повний абсурд. Тож, коли ви ніби так розгортаєте увесь цей процес катастрофізації, який у вас в мозку так раз і все, і відбувається, то вже виходить абсурд. Та? І ви бачите, що вірогідність між тим, що, значить, там хтось, кому не здав роботи, на мене почне зуб точити, і тим, що, значить, всі почнуть на мене зуб точити, і потім мене виганять з університету, значить, це дуже мала, мала вірогідність. Да? Але коли ви це все розписуєте, ви самі починаєте бачити, як це абсурдно, як це по-ідіотськи і так далі. Ви можете, до речі, порахувати ці ймовірності, як рахується ймовірність. Наприклад, якщо, значить, я здав, вже це факт, я здав невчасно роботу, це вже 100%. Значить, наприклад, викладач схильний зазвичай цього не помічати, але у вас така, що а вдруг це помітить, да, що він невчасно здав, зазвичай він не помічає, але там колись він казав, що він там за це буде знижувати бали. Да, і ось Ви боїтеся, що він взагалі вам цього не зарахує. Да? Тобто вірогідність цього, да, що він не зарахує, це 10%. Тобто у вас вже 10%. Да? Після цього, яка ймовірність того, що значить, він вам поставить якусь погану оцінку в чверті, що вам це прям настільки на нього вплине, у нього буде травма, що він, значить, ви йому невчасно здали роботу, що, значить, він це врахує і прям на вас почне зуби точити. Це, ну, якщо ми беремо, що викладач, ну окей, у нас викладач такий не дуже психічно здоровий, будемо 50 на 50%. Да? Тобто вірогідність усього останньої події — це не 50%. Перше у нас було 10%, потім на 50%. Тобто у нас залишається 50% від цих 10, у нас залишається 5%. Далі, окей, у вас вже 5%. Далі ви берете наступну вірогідність, що він після того, як на вас вже поточив зуб, всі інші почнуть на вас точити зуб, тому що цей викладач, там, він дуже авторитетний, його слово прям дуже важливе. Да? Значить, це також, ну скільки, ну це також там, ну, 5% ймовірність. То ви берете і ви ці 5% берете від цих 5%. Да? Тобто це 5 сотих від 5. Це вже якісь десяті долі взагалі відсотка, чи щось станеться. Да? І так, ось перемножуючи один на одне, ви отримуєте повний абсурд. Ви отримуєте якісь мільйонні долі ймовірності. Тобто мета, значить, цього всього, да, що ви ніби так ловите за хвіст ось цю катастрофізацію, ви її так розписуєте, ви навіть, ну, ви знаєте, як з лупою на неї спостерігаєте. І ви бачите, що це повний абсурд. І якщо ви навчитеся ось на це звертати увагу, розписувати і бачити, що це повний абсурд, то вам буде набагато легше, швидше ви будете реагувати, брати себе в руки, і ці катастрофізації будуть на вас менше впливати. Дякую за увагу. Якщо виникнуть якісь питання, з радістю відповім в коментарях. Всього вам найкращого, якщо ставите лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемося в нових відео. Всього вам найкращого.